Це я запам'ятовую так, як я жила останні три роки, а ну, я буду лишати квартиру через декілька місяців. Ну і буде нове щось, нове життя. Планувала трошки інакше життя. Ну, воно складається досить непогано, я вже думаю, все як треба, дякувати Богу. Буду жити, ну, далеко від роботи, на жаль. Це от там, де я буду жити, наступний будинок. А, так про Катерину і тридцять три нещастя. А, це квартира аварійна. І оцей ем, забудовник, він забудував половину Доніголу. Ну, тобто це класні, сучасні такі великі кімнати, планування, панорамні вікна, дві ванні кімнати, буває три, якщо це будинки, зручне планування, таке ізольоване. І от, блін, одне, воно буде падати на голову. Уявіть собі. А в цій квартирі ще і електрика бешкетує. Тобто періодично вона просто вибиває разом з газом. І я вже думала вночі, коли прийшла і намагалася зварити юшку, воно вибило все. Ввімкнути не можна нічого самостійно, бо треба ключі. Тобто треба викликати електрика. Юшку я хотіла о другій годині ранку <laughs> варити. Ну, тобто я не могла подзвонити жодному електрику, як ви розумієте, бо мене б в божевільню відправили. А, так, і я зранку забудувала, подзвонила лендлорду, і ви розумієте, це холодно, я вже дякувала Богу, що є водичка, можна сходити в туалет. Ну, а що? Треба радіти маленькому якомусь, дріб, дрібненькому. Ну, а так, багато вони хочуть грошей за квартиру, не можуть зупинитися, ціни не зупиняються. Але ж, на жаль, послуга в Ірландії так собі. Тобто, чого я переїхала, я вам розповім всю історію. Я думаю, це буде дуже цікаво.